Добрий день, я Думач Павло Петрович, учень одинадцятого класу С М Т Іваничі, ліцей номер один. Вчитель Сергій Петрович Раковець.
Теоретичне завдання. В яких випадках ми не можемо використовувати транспортування потерпілого методом «Дай мені свій годинник»?
Існує ряд випадків, коли метод «дай мені свій годинник» не рекомендується або небезпечний для транспортування потерпілого. Перше. Важкі травми. А. Переломи хребта або кісток тазу. Б. Травми голови з втратою свідомості. В. Підозра на внутрішню кровотечу. Г. Сильна біль або оніміння в кінцівках. Друге. Нестабільне положення. А. Потерпілий не може самостійно тримати голову. Б. Потерпілий лежить на спині, а його ноги підняті. В. Потерпілий знаходиться в незруч- незручній позі. Е, Третє. Небезпечне середовище. А. Рух транспорту. Б. Обмежений простір. В. Небезпечні хімічні речовини або електрика. Четверте. Відсутність допомоги. А. Ви не можете безпечно транспортувати потерпілого самостійно. Б. Вам потрібна допомога, щоб підтримувати е, його голову або шию. Е, П'яте. Існує більш безпечний або ефективний метод транспортування, наприклад, ноші.
Практичне завдання – транспортувати умовного потерпілого методом «Дай мені свій годинник» на відстань п'ять метрів. Умовний потерпілий знаходиться за лінією початку. За умовами конкурсу відміряно п'ять метрів. Е, До, е, до виконання практичного завдання приступити. Час.
Три секунди дев'яносто вісім сотих.